Я всіх вас знову вітаю, шановні друзі, шановні глядачі, підписники YouTube каналу. Ми кажемо про тему, як має бути питання державотворення в Україні. Ми з вами розібрали три гілки влади – це законодавча, виконавча та судова. І, відповідно, четверту владу – це місцеве самоврядування. Яким чином вони мають здійснюватися? Що треба змінювати? І, відповідно, ми сьогодні скажемо, чому саме державна влада в Україні не здійснюється відповідності до Конституції України розділу 1, який наголошує про загальні засади, зокрема стаття 6 Конституції України, де чітко сказано, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Але вона не здійснюється. Давайте розберемо приклад. Ну, по-перше, коли була прийнята Конституція України? Вона була прийнята в 1996 році, коли був президентом Кучма. І ось є один розділ, це як приклад один розділ. Розділ 6. Він наголошує про Кабінет Міністрів України, інші органи виконавчої влади. Відповідно, є стаття 114 в цьому розділі. І давайте ми її прочитаємо дуже уважно. Хто в Україні взагалі представляє виконавчу гілку влади? В цьому розділі, в розділі 6, наголошено, що Кабінет Міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Так наголошено. Повертаємося до статті 6 Конституції України і статті 5 Конституції України. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Стаття 5 Конституції України наголошує, що народ здійснює владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Ми кажемо про виконавчу гілку влади. Тобто народ здійснює владу через органи державної влади. В нашому випадку це виконавча влада. Таким чином, народ має обирати виконавчу гілку влади безпосередньо через виборчий процес. В розділі 6 сказано про зовсім інше питання, що є Кабінет Міністрів України, який є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Питання: народ України обирає Кабінет Міністрів України чи не обирає? Відповідь – ні, він не обирає. Як же тоді влада здійснюється? Виконавча в нашому випадку.
А я скажу, що відбулося. А відбулася узурпація влади ще в той період, в період 96-го року, президентом України і, відповідно, Верховною Радою України. Бо вони прийняли таку Конституцію України. Ось в такому вигляді, з такими розділами. Я кажу зараз про розділ, починаючи від 4 і далі. Перший, другий, третій ми не беремо. Починаючи з 4 розділу. Тобто, прем'єр-міністр в Україні, от як наголошую стаття 114, прем'єр-міністр України призначається Верховною Радою за поданням президента України. Як це розуміти? Повертаємося до загальних положень розділу першому. Там зовсім інше сказано. Ось це Кучма впихнув ще в 96-му році ось такі поняття, які не відповідають зовсім. Їх не можна розуміти, якщо уважно читати Конституцію України. Ось в чому проблема на сьогоднішній час. Тобто, стаття 6 Конституції України, вона не відповідає дійсності, починаючи з 96-го року. Тобто, якщо взяти сьогоднішній період, це вже 28 років минуло, і Конституція України, вона взагалі не відповідає той дійсності, про яку було закладено в першому розділі. Там все чітко сказано, як має здійснюватися державна влада. Але Президент України, Верховна Рада України прийняла ось таку Конституцію. І таким чином ми можемо сказати, шановні глядачі, от я відкриваю зараз зміст Конституції України. І тут є розділ перший, розділ другий, розділ третій, про них ми не кажемо. А ось починаючи з розділу четвертого, а це розділ, наголошую, про Верховну Раду України, і далі інші розділи, ось ці розділи суперечать загальним положенням. Суперечать. І, відповідно, не можна казати про те, що в Україні відбувається державотворення. Ні, не відбувається. Ми з вами розібрали в цьому блоці ряду відео, що відбувається в Україні, яка проблема і що саме треба зробити для того, щоб державотворення в Україні було, воно здійснювалося. Для цього треба повністю міняти Конституцію. Її треба змінити на законодавчому рівні. В такому вигляді, як зараз є Конституція України, вона не відповідає дійсності питання державної влади в Україні. Не відповідає. На прикладі, як ми сказали, це Виконавча влада, яка наголошена в розділі 6. Ось таким чином, шановні глядачі, ми маємо все те, що спостерігаємо на сьогоднішній час. Треба уважно читати Конституцію України, аналізувати і розуміти. Для того, щоб державотворення в Україні здійснювалося, треба повністю поміняти Конституцію України, починаючи з розділу 4 на законодавчому рівні. Тому я всім дякую, шановні глядачі, якщо у вас є відео по цих питаннях, по всім цим частинам, про які ми сказали, будь ласка, залишайте. Ставайте підписниками нашого YouTube каналу, ставте вподобайки, а ми продовжимо далі працювати для вас, роз'яснюючи питання від місцевого рівня до питань державотворення. Всім вам дякую, до нових зустрічей.